Вітаю, дорогі мої глядачі! Христос Воскрес! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, як ви вже здогадались з його теми, будемо з вами говорити про сьогоднішню новину «Смерть Папи Римського». Спочатку хочу такі підбити підсумки. Як вже багато мені з вас написали в коментарях, мій сон, пророцтво, видіння, передбачення таке починає збуватися. Хто його ще не бачив, може подивитись, там є дуже багато переглядів, десь близько ста сімдесяти тисяч. Про всяк випадок ще тут в коментарях під цим відео прикріплю посилання. Відео так і називається <clears throat> «Чотири королі помруть і спокій світу принесуть». Це було в мене таке видіння, передбачення від моїх духовних наставників, де чітко показували чотири могили, і кожна з них була якби проасоційована з певними персонажами світу цього. Один з них був, власне, Папа Римський. І от сьогодні новина двадцять першого квітня <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційна новина про його смерть. Що відбувається за останній ще період останніх семи днів? Пам'ятаєте, я вам розказував, що зараз, особливо дев'ятнадцятого-двадцятого числа, дуже активно піднімаються всі високовібраційні енергії та процеси. Також я говорив, що всі, хто проти миру, добра, справедливості і так далі на нашій землі, будуть з цього виміру забиратись. Також я говорив про те, що цей тиждень буде тижнем несподіванок. І ось як теж дехто з вас вдало підмітив, понеділок і вже перша несподіванка є. В сьогоднішньому також відео я хочу зробити деякі прогнози і подивитися. Перший король з чотирьох, так як мені тоді говорилося в моєму сні видінні, помер. Чи стали ми на крок ближче до миру? Другий момент. Хтось сьогодні теж так написав, і, до речі, десь така новина лунала, чи може бути українець наступним папою римським? Також хочу подивитися, що взагалі в плані енергій для світу означає смерть Папи Римського. Тому що персона, ми розуміємо, все-таки він був важлива і значима, особливо в певних справах, в певних колах.
і в певних різноманітних енергопроцесах даного виміру, кажемо, як є. Отож, давайте розпочинати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, також інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. А може сьогодні ще карта покаже, хто наступний король, який теж помре. Чи фізично, чи може політично. Ну, в цьому сні там була конкретна інформація про чотирьох королів. Так, перше питання. Ставимо запит. Працюємо з колодою енергетичне Таро Ошо. Що в плані енергії для світу означає смерть Папи Римського? Як би це не було дивно, але перша карта випадає. Знаєте, яка це карта? Карта святкування, ну так вона називається. Тобто ми говоримо про похорон, ну якби смерть, так, траур, якась така а, сумна, печальна подія, так, печаль. Але карта випадає зовсім інша, енергетична, я наголошую. Карта святкування. Ну, напевно, щось в цьому є, так? Обов'язково, обов'язково пишіть ваші думки в коментарях з приводу сьогоднішніх розкладів. Оновлення. Карта пуста. Карта пуста, пустоти. Як знаєте, якийсь момент, отак як була дошка, на якій було багато-багато написано, і оцей момент смерті, оце все, що написано, стерлося. Ну, ніхто не вічний, ніщо не вічне. Помер він, до речі, у віці вісімдесяти восьми років. А в нас що? вісім вісім. Кармічне. Зрозуміло, так? Розплата, пропрацювання і так далі. Я розумію, що вік теж, якби, ну, скажімо, доволі вже такий, ем, ну, немалий, так, вісімдесят вісім років. Але чомусь саме вісім вісім, дві восьмірки. Значить, теж по кармі, по енергії. Так мало статися саме тепер. А відколи ми за останній тиждень почали працювати ще з високою вібраційними енергіями, піднімати ці енергії і так далі, значить, вичищення земного виміру буде відбуватись далі від тих, ще раз кажу, хто проти правди, справедливості, чесності, миру і так далі. Всякі ті паразитарні енергосистеми в чорнота буде вичищатись. Бачите, карта отака. Все як стерло з цього виміру. Далі у нас вихід з зони обмежень.
Те, що було відтерміновано, знаєте, як показують, є якісь рамки, і от смерть його відбувається, і ці рамки, знаєте, як от, а, ну, допустимо, беремо коробку, так? Коробка має чотири стіни, куб. І от стіни починають отак якби розкладатися. І вже немає обмежень, а, і знову ж таки, і показують куб, чотири стіни, так, починають вони розпадатися. Може, тих чотири стіни це і теж як аналогія чотири королі. Ну, одна стіна точно падає, навіть дві. І вже певних обмежень якби немає. Цікаво. Карта Верховний суд. Сталося те, що мало статись. В правильний момент, в правильний час. І чи веде це до якихось більш вагомих, доленосних, ключових подій в світі? В принципі, так. Я не скажу, що цілком і повністю, але так. Чомусь це теж відбувається в той момент, коли дев'ятнадцяте-двадцяте число, високовібраційні нові енергії, як я вам казав, активація йде через енерговимір, то, що напрацьовано, намолено, нами в тому числі. І потім те, що зараз вже от другий там день, дзвони дзвенять, навіть я записую відео, і там от чують, дзвенять дзвони. Сьогодні в церквах також. Поєднується рівень нашого виміру фізичного, якби, і енергетичного, і це дає колосальні потужні зміни, нові енергії, нові пробудження. І тут теж позаду ілюзій, пробудження, пробудіться, побачите правду. Хто є хто, і що насправді відбувається. Ну, далі точно буде. Бо карта скупості, вона каже, так, це сталося, але для повного миру в світі цього ще замало. Ну так, я би ту карту протрактував таким чином. Шоста карта. Карта мрії або реалізації того, що має бути задумано. Ну, бачите, Верховний суд як фатумність. Все відбувається в правильний момент, в правильний час, в земному вимірі, в нашому вимірі. І... О, яка карта! Яка карта? Вгадайте, яка? Карта, яка називається Умовності. Хто в овечій шкурі? Тут лев, кажемо, вовк. Але взагалі це п'ятнадцятий аркан, аркан диявола. Думаю, тут без коментарів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хочу дев'ять карт. дев'ять як результат. Це рік дев'ятка. Далі. Відпочинок. Ну, для світу відпочинок. Знаєте, не мається на увазі там війни, хаос і так далі. Бо хтось написав, що є якесь пророцтво, там, скільки там років, дев'ятсот йому, чи скільки там пророцтво. Ну, одним словом, щось багато там років, що от після смерті, от саме цього, Папи Римського, що там вже чуть ли не кінець світу буде.
Знаєте, а може навпаки, коли з світу цього будуть якраз ті, хто проти чогось глобально доброго, сильного і хорошого забиратись, може якраз цей кінець світу вдасться якимось чином змінити і відвернути? Ну таке. Я не засуджую нікого. Є момент констатації моїх якихось відчуттів, перечуттів і так далі. От, бо як ще колись вчив латинську мову, то є така фраза. De mortui aut bene aut nihil. Вроді так воно звучить, хто може знає дуже добре латинську, то може написати. Тобто про померлих або добре, або нічого. От, і там ще якесь має бути продовження, ну, але такий уривочок фрази. Тому Бог йому суддя, в інших вимірах, як там, що там, не, ми не судимо. Але цей от момент енергетичний мені було важливо прослідкувати. Ну і зняття масок. Получається, ну, получається, після його смерті виходить, що і інші маски ще впадуть всяких гадів, і буде після викриття також очищення. Дев'ять. О, а внизу в нас карта перемін. Ой-ой-ой. То знаєте, якось так як почалося. Почалося. Добре, давайте подивимося ще по іншій колоді. Давайте подивимося по колоді Таро інсайтів. Подивимось по колоді Таро інсайтів. Що тут покаже карта? Чому перша карта ні? В принципі, нічого не загадував. Я щось так подумав, чи буде кінець світу після його смерті. Відповідь ні. Ну, та й логічно. Це з тим не пов'язано. Так, далі, для світу. Імператор. Правлячий пан. Карта перевернута. Правлячий пан. Карта перевернута. А, далі. Настання. Сімейне благополуччя. Десятка пентаклів. Це пряма. Далі. Відкриття. Відкриття замків, відкриття дверей, які були закриті. Бачите, як воно намальовано, цікаво. Далі. Світло, світло власного шляху. З'являються нові якісь істини, нові догми. Оновлені. І те, що по кармі, кармічна ноша, кармічні відпрацювання, колесо фортуни, зміна великого циклу. Давайте на основі цього ми подивимося. Взагалі, новий Папа Римський, він буде Ну, скажімо так, хороший, класний, добрий, сильний там для нас, для України, для світу. От яким він буде новий цей папа римський? Колотнечі йдуть. О, там, бачите, сім мечів колотнечі йдуть за те місце. Таємниця. Тут, бачите, вибір йде якось так, вибір з двох. Але ще хтось третій є. Ну, третій як не дуже там конкурент сильний. Третій, четвертий навіть показують, але саме головне вибір з двох. І якщо ми беремо, що зараз час, знову ж таки, високовібраційних енергетичних змін і процесів, це означає, що має все-таки прийти той, хто, в принципі, для світу має бути хорошим, дійсності, сильним духівником, наставником вогню енергії. Ну і хай буде так, втручання вищих сил, карта Маг. Чи може бути українець, там, до речі, є якась мова, чи може бути українець новим папою римським? Чи як там людина, яка має українське коріння, чи українське походження, карта уважності, башня, ну таке. Це щось має відбутися дуже різке, таке непередбачуване, що якось змінить хід подій, і він десь там може постати як новий папа римський. От, ще цікаво, що розклад починається з карти грошей і завершується карти грошей, гро, кар, картою м- грошей. Ну, якісь, бачите, ще видимо великі е, теж чи гроші, чи суми на кону. Ну, таке. Але, ну, я вам скажу по правді, шанси є. Тут далі йде двійка вибір, і далі йде двійка чаш і туз пентаклів. Тут головне якось так, знаєте, правильно обійти, ну, конкурентів, <laughs> чи як це правильно, претендентів, тих, хто там буде, так, число пішло конкурентів. Ось, але шанси є. Зараз навіть для початку це шістдесят-сімдесят відсотків, це високий шанс. Ну, значить, по волі вищих сил хай буде так, як для нас, України, світу і так далі. Дійсності це буде хороший, сильний якийсь персонаж, особа, персона, справді про високодуховність, про високодуховний розвиток. А хто проти цих всіх духовних речей, хай буде звідти забраний. От. І, власне, ще хочу на одній колоді теж подивитися про смерть Папи Римського. Власне, колода про смерть. Санта Муерте. Що вона покаже? Що відкриє? Може, відкриє хто наступний?
Ну чомусь от коли я ставлю питання все рівно, хто наступний, хто наступний, найперше, це все одно от енергія Трамп і офіційно Путлер, офіційно Путлер. Ну мусить, ну офіційно, чому я кажу? Бо тому що неофіційно давним-давно воно вже сконало. А так би вже офіційно воно сконало і почалися би зміни, знову ж таки, дуже суттєві в світі, в Україні, в кращу сторону. От, смерть прийшла і скосила. Ну, якось все рівно, щось, бачите, навколо тої події, навколо тої смерті є ще якесь те, що, як кажуть, трішки якби завуальовано. Король кубків перевернутий, сім кубків. Якось так мало це статися в цей період. Кажуть там, що після Великодня сорок днів небо відкрите, і хто там помирає, прямо зразу прощаються там чуть ли не всі гріхи і прямо зразу в рай. Ну, Верховного суда ніхто не омине. Чи після Пасхи, чи не після Пасхи, це взагалі не про то. Час вийшов. Що могло відбутися і швидше. Пам'ятаєте, коли ми перші ще теми говорили навіть в прямому ефірі з восьмим каналом, це тоді якраз було, як він в лікарні, там вже тоді карта була, що смерть, смерть, смерть. Потім ще якесь було тип, типу пророцтво Сімпсонів, знову ж таки, про весняний період, що він там має померти. От, але мені неодноразово, бачите, теж йшли підказки, що станеться це. І сталося. Знов Верховний суд. Так, наступні королі на черзі. Може, він сам з собою цих королів забере. Ано, офіційна смерть Путлера. Офіційна смерть Путлера і його всього режиму. Туз мечів. Своєї тої участі він не омене. Двійка жезлів. Аркан дурня і маг перевернутий. І це ще може бути теж різко, неочікувано, несподівано. Знаєте, як за одну ніч матриця, отак, ти-ти-ти-ти, і маємо нові сценарії, нові, ем, нові події. Так, грубо кажучи, вчора, там, допустим, лягали спати, навіть близько про це ніхто нічого не говорив, не думав. Сьогодні ми прокидаємося, а зранку така новина. Те саме може бути і з а-ля Путлером. Офіційна його смерть. Кажуть, щастя приходить тоді, коли не чекаєш, так? Так само і тут. Не чекаємо цього. І воно прийде. Трамп, по ньому ще підписуються якісь, бачите, укази, документи. Швидше, оце путлерівська система. Ну, Трамп теж в зоні очікування. <laughs> Тут питання, знову ж таки, ще раз кажу. Не завжди це мова може бути про фізичну смерть, як і політичну. Аркан світ перевернутий, що він світом колотить, і закінчується все смертю. Знову ж таки, через гроші, паж пентаклів.
І паж мечів, і груз, який, якщо й неправильно буде оце своє відпрацьовувати, теж кармічне. Участь його може чекати далеко не найкраще. А питання взагалі четвертого короля ми навіть говорили, це може бути хтось із таємного правительства. І не лише. Така, знаєте, така, така збірна команда. Але хто проти дійсності світла, добра, миру в цьому світі. Ну, ось такі розклади, дорогесенькі мої глядачі. Мені цікава ваша думка в коментарях. Всім бажаю мирного вечора, ще цього мирного великоднього періоду. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось з вами в енергопрактиках, продовжуємо працювати. Піднімаємо ще рівень енерговібраційний. Світло всім побільше. Будьте здорові. До нових зустрічей. Почуємось.